Синоптик Наталка Діденко потішила прогнозом українців, які сьогодні, двадцятого жовтня, засмутилися через різке похолодання. Не переживайте, із завтрашнього дня потепліє, написала вона у своєму Facebook. Так, у західних областях та на півдні максимальна температура повітря становитиме плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. На решті території буде від плюс восьми до плюс дванадцяти. Вночі очікується від двох морозу до чотирьох тепла. У п'ятницю в більшості областей опадів не буде. Навіть визиратиме сонце. Лише на сході України завтра пройде невеликий дощ. У Києві двадцять першого жовтня ані дощу, ані снігу. День із мінливим сонечком. Вітер послабне. Найближчої ночі у столиці близько нуля. На околицях до одного-трьох градусів морозу. Впродовж дня потепліє до плюс десяти, плюс одинадцяти градусів. Прогнозує синоптик. Як повідомляли в Укргідрометцентрі, дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня очікується зміна погоди. Пройдуть дощі, двадцятого жовтня в Карпатах з мокрим снігом. У більшості областей місцями пориви північно-західного вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від одного до восьми тепла. Вдень поступове зниження до чотирьох-десяти градусів тепла. В Карпатах до нуля. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.